Вітаннячка, друзі! Це В Об'єктиві. Ми повертаємося, і сьогодні ми з вами знаходимося у без перебільшень легендарному місці і місті. Як гадаєте, що це за place? А я вам розкажу. Це місто Жовква. Жовква, або ж як її ще називають, Львів у мініатюрі. Адже тут збереглось багато історичних та архітектурних пам'яток, які точно варті нашої з вами уваги. Площа Ринок, неймовірні храми та справжнісінький замок у стилі Ренесанс, де бували ну дуже видатні постаті і в який завітали і ми. Тож яка вона Жовква? Прийшов час дізнатись. Ну і починаємо ми традиційно із центральної частини міста. Саме тут знаходиться площа Вічева, де знаходимось і ми. Її почали закладати ще у шістнадцятому столітті. Уявіть собі, у шістнадцятому столітті. І цікавою фішкою цієї площі є те, що тут знаходиться стовп ганьби, справжнісінький стовп ганьби, який притаманний усім містам середньовіччя. До речі, ці стовпи ще називали прангерами і відновили його у місті під час розкопок на початку двотисячних. Їхня функція була доволі простою і прагматичною. Тут відбували покарання за злочини і страчували порушників. І так, у середньовіччі у Жовкві був кат, а от сьогодні тут є песик, якого ви зараз бачите на своїх екранах. Цікаво і те, що Жовква у прямому сенсі цього слова компактна. Мені здається, це пов'язано із тим, що будували її за концепцією ідеальних міст доби Ренесансу. Уявляєте собі Ренесанс і Жовкву в одному реченні, але це правда, бо виглядає це все дуже круто, і ви тут ніби переноситесь у минуле, але у хорошому сенсі цього слова. Ну, якщо ми згадали уже з вами про концепцію ідеальних міст, то вона полягає у тому, що вона нагадує форму людського тіла. Чому? Тому що вважається, що людське тіло досконале. І от кожна із будівель, яка є у центральній частині міста, символізує собою якусь одну із частин людського тіла. Зокрема, площа, на якій ми були, це легені, замок – це голова, ну це логічно, а дороги – це кінцівки, які ведуть до міста і від міста. А ще традиційно у середньовічних містах, як і у Жовкві, вас зустрічали в'їзні брами. Таких тут було колись чотири, залишилося дві наразі, і ми йдемо до однієї з них. Отож, починаємо із Звіринецької брами. Її спорудили у сімнадцятому столітті, хоча одразу варто зазначити, що вона пережила декілька реконструкцій, крайня з яких була на початку двадцятого століття. До слова, саме ця брама дійшла до нашого часу в автентичному вигляді, що тільки додає їй історичної цінності. Споруджена з цегли, має центральний арковий проїзд і гарно задекорована.
Але чому Звіринецька, запитаєте ви? І цьому є логічне пояснення. Саме за воротами цієї брами свого часу були вольєри із дикими тваринами, які знаходились посеред розкішного парку із сотнями рідкісних дерев. Такий собі National Geographic, тільки в режимі реального часу, а не по ТБ. Я вже вам казав, що Жовква максимально компактна. Ось тут знаходиться площа, на якій ми щойно були. Тут Звіринецька брама, яку ви щойно бачили. А ось тут знаходиться, мені здається, найголовніша архітектурна пам'ятка у Жовкві – легендарний Жовківський замок. І з ним пов'язано дуже багато історій, але мені найцікавіше те, що він раніше був оборонною спорудою, а уже коли сюди приїхав Ян Третій Собеський, ви розумієте, як гарно це звучить, Анатолій Собеський, якби я був четвертий якийсь, але ні, я не Ян Собеський, я не Анатолій, і він перебудував його у розкішний палац. Тож давайте подивимося, як замок виглядає сьогодні. Сьогодні він виглядає приблизно так, і це найбільша споруда Жовкви. Збудований за проектом львівського архітектора Павла Щасливого, який сам був родом з Італії, на замовлення Станіслава Жолкевського, державного і військового діяча, ну і, звісно ж, засновника Жовкви. Традиційно це пам'ятка архітектури епохи Ренесансу з чотирма вежами та чотирма двоповерховими корпусами, які з'єднані між собою закритими бойовими галереями. І, звісно ж, замок без просторого внутрішнього подвір'я – це не замок, а тому тут, у Жовкві, таке подвір'я є. Сучасного ж вигляду споруда набула внаслідок декількох перебудов від моменту своєї побудови наприкінці шістнадцятого, початку сімнадцятого століття. Сьогодні тут також триває реконструкція, а тому для туристів доступний музей та вище згадане подвір'я замку.
Що ви бачите перед собою? Це Аполлон на ваших екранах. Та ні, я жартую, я розумію, що ви почали сміятися. Хвилинка жарту, але давайте перейдемо до серйозного. Так от, ще одна історія, яка пов'язана із Жовквою і Жовківським замком, це те, що Станіслав Жолківський, який заснував Жовкву і почав будувати цей замок. Але цікаво те, що за свої сімдесят три роки він понад п'ятдесят років перебував у походах. І свого часу, уявіть собі, він пішов у похід на Москву, захопив там російського царя, привіз сюди і тримав його тут у казематах. Як вам таке?
Але не тільки ця історія викликає приємні враження, адже музей, який працює на базі замку, справді вражає. Точніше вражають його інтер'єр та експонати, які ніби переносять вас у середньовіччя. Масивні дерев'яні стелі та сходи, вишукані люстри та загалом відчуття розкоші, яке надихає вас на щось нове.
Ducis in consilio posita est virtus militum. На доблесті вождів ґрунтується мужність вояків. Не думайте, що я знав латинську, просто тут <laughs> був листочок із перекладом, але загалом ми всередині замку. Ось це так приблизно виглядає, як виглядало колись у тих століттях, там сімнадцяте століття. Я не знаю насправді, друзі, що тут відбувалось конкретно у цій кімнаті, але виглядає тут дуже круто і вірю у те, що свого часу саме у цій кімнаті був Іван Мазепа, Богдан Хмельницький, які приїздили сюди до Жовкви, до цього замку і були конкретно тут. Тому сьогодні команда в об'єктиві йде просто шляхами і ногами, стежками Івана Мазепи, Богдана Хмельницького, Анатолія Козака, пана Віталія Мужика і Мар'яни Солодовченко.
До речі, якщо ви знаєте про місце розташування останніх трьох, прохання повідомити у коментарях під цим відео. А поки повертаємось до музею, адже у ньому є ще одна цікава експозиція, яку точно варто побачити.
Ми все ще всередині замку, у вежі, і не подумайте, це не макет нового житлового комплексу у Жовкві, хоча виглядало б доволі круто. Насправді це макет того, як виглядала Жовква у середньовічні часи, зокрема замок. Так от, якщо ви помітите, то навколо міста була річка, вона мала назву Свиня. Чому саме так? Зараз пояснимо. Так от, свого часу у Жовкві був сам Петро Перший. Так, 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 той самий з боліт, тих самих дуже поганих боліт. І от коли Петро Перший приїхав сюди до Жовкви, він так налигався, саме так на Галичині кажуть, налигався. Дуже гарне слово, до речі, візьмемо собі на замітку. Так от, він так налигався, що впав у цю річку, і після цього місцеві почали називати її Свиня.
І з тих часів мало що змінилось, якщо ми говоримо про аборигенів, які походять із боліт. Хіба що шкода свинок, а все інше незмінне. Окей, а поки ще трішки про музей. Нам також вдалося потрапити до зали, де знаходиться високе мистецтво, зокрема скульптури та картини. Саме завдяки цій експозиції можна ознайомитись з історією міста, розвитком споруд та відомими особистостями, які мешкали або ж бували тут.
І для того, аби підсумувати свої враження про замок, давайте повернемося до Богдана Хмельницького, про якого ми вже згадували раніше. Так от, просто не могли не зачепити цієї історії, тому що абсолютно усі жовківчани про це говорять. Так от спробуємо розставити усі крапки над «і». Справді, побутує багато думок про те, яким чином Богдан Хмельницький був дотичним до Жовкви. Хтось каже, що він провів тут своє дитинство, а хтось каже про те, що він, можливо, імовірно, тут народився. Так от, як кажуть історики із Жовкви, що потрібно завжди говорити ось так. Він тут точно провів своє дитинство і, ймовірно, народився у Жовкві. Ось такий от альтернативний варіант того, як можна розставити усі крапки із історією над
Богданом Хмельницьким. Ми ж не зупиняємося і рухаємося до наступної локації, яка одразу майже за стіною. Поїхали.
Точніше, пішли, адже так точно буде швидше. Отож, Жовківська ратуша – одна із прикрас старовинного міста, яка входить до ансамблю споруд Ринкової площі. Сучасна будівля була збудована у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, а от перша міська ратуша з'явилась тут наприкінці сімнадцятого століття, а саме у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, і проєктував її архітектор Петер Бебер. До речі, цікавим було те, що на стінах першої ратуші був сонячний годинник. Сьогодні тут також є годинник, проте вже трішки інший.
Я думаю, що ви вже помітили, що на ратуші у Жовкві також є годинник. Це притаманний атрибут для абсолютно усіх споруд такого типу. Цікавою фішкою було і те, що до неї у комплекті або ж до нього у комплекті йшов сурмач, який виконував спеціальну мелодію, дуже помпезно, але згодом цю фішку замінили на іншу, і, зокрема, о дванадцятій нуль нуль тут постійно лунав гімн. Але, на превеликий жаль, і ця фішечка згодом стала недоступною, тому сьогодні на ратуші є лише годинник, який, до речі, показує правильний час. І саме зараз чи не найкращий час, аби ознайомитись із наступною локацією.
Як ви вже здогадались, костел Святого Лаврентія – пам'ятка архітектури шістнадцятого століття у вже традиційному для Жовкви стилі Ренесанс. Зводили її архітектори Павло Щасливий та Амброзій Прихильний. Вони, до речі, проєктували синагогу «Золота Роза», що у Львові. Під час правління Яна Третього Собєського костел був центром важливих церемоній для Речі Посполитої. Згодом тут навіть було створено школу та аббатство, щоправда, їх із часом ліквідувала австрійська влада. Цікаво і те, що першочергова будівля храму була дерев'яною, через що тут відбулось декілька пожеж. І саме після ще однієї з таких костел звели із каменю.
Перед тим, як ми потрапимо до середини, хочу наголосити на тому, що саме цей храм є одним з найбільших, найкрасивіших і найпомітніших у Жовкві, а можливо не тільки у Жовкві. Ну і декілька фактів про нього. По-перше, його називають Малим Вавелем. Чому? Тому що тут похована польська знать. По-друге, саме тут похований засновник Жовкви Станіслав Жолкевський, але до цього ми ще повернемося трішки згодом. І по-третє, дзвіниця, яку ви бачили, раніше була оборонною вежею, і зараз її називають Малою Пізанською вежею, через те, що вона має невеличкий нахил.
А ось тепер прийшов час потрапити до середини храму, який виглядає велично. Перше, на що одразу звертаєш увагу, це масштаб. Адже костел дуже просторий, а тому деталей в інтер'єрі тут вистачає. Від ікон, картин та скульптур до автентичних розписів на стінах, які вдалося врятувати під час реставраційних робіт.
А ще свого часу тут були полотна, на яких зображали бойові звитяги Собєського та Жолкевського, які датуються сімнадцятим століттям. Щоправда, зараз вони на експозиції в Олеському замку. Також тут був автентичний орган, але з приходом радянської влади він зник. Проте згодом сюди привезли інший діючий орган із одного з костелів Швейцарії. Окрім цього, у храмі розташовані усипальниці родин Жолкевських, Даниловичів та Собєських. І, зокрема, саме тут похований Станіслав Жолкевський. І саме так виглядає крипта, до якої можна потрапити, спустившись у спеціальну кімнату. Але давайте повернемось до картин, адже вони відносяться до одних з найбільших батальних полотен у світі. Зокрема, найвеличніша із них – «Битва під Віднем» автора Мартіно Альтомонте. Тож сподіваємося, що у майбутньому знову побачимо їх тут, у костелі святого Лаврентія. Ще одним цікавим автентичним елементом у храмі є металева табличка із містами, які свого часу вдалося захопити Жолкевському, адже серед доволі великого списку є також і Москва, боротьба з якою триває і сьогодні, і яку ми точно зможемо здолати. Проте костел святого Лаврентія – це далеко не єдина сакральна споруда у місті. Зацініть. Комплекс Василіанського монастиря, який має багату історію та з'явився завдяки Станіславу Жолкевському та Яну Третьому Собєському. Усе це відбувалось наприкінці сімнадцятого та у вісімнадцятому столітті, а вже у двадцятому храм перебудували, через що він повністю змінив свій зовнішній вигляд. Церква Пресвятого Серця Господнього, яка входить до комплексу монастиря, відома своїм стінописом, який поєднує біблійні мотиви з національно-історичними, зокрема на деяких з них зображено діячів У Ен Ер та ЗУНР. А ще з кінця дев'ятнадцятого століття при монастирі функціонує одна з найбільших в Україні друкарень, у якій виходили книги Симона Петлюри, Андрея Шептицького та інших культурних і громадських діячів. Також багато дослідників припускають, що у церкві Різдва Христового ще до заснування монастиря було хрещено Богдана Хмельницького, а згодом він навчався у школі при ній. Доказів цьому поки що немає через брак документів того часу, але це ще одна легенда, яка пов'язана із Богданом Хмельницьким та Жовквою. Ще один комплекс – це комплекс Домініканського монастиря і костелу, який збудували у сімнадцятому столітті як усипальницю Собєських. Свого часу храм було сильно зруйновано та відреставровано. Ба більше, майстрам навіть вдалося відновити окремі автентичні фрески, вівтар та амвон. Збереженими є також надгробки Собєських.
І завершальною сакральною локацією цього разу буде церква Пресвятої Трійці. Це одна із двох дерев'яних церков у Жовкві, яка внесена до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і належить до галицького типу архітектури. Збудована без жодного цвяху і покрита гонтом, а зовсім нещодавно ще й відреставрована. Цінним у храмі є іконостас стилістики українського бароко. Має красиву рельєфну різьбу, яку зробив Ігнатій Стобенський, покриту позолотою близько п'ятдесяти ікон у п'ять ярусів. Його виконали місцеві майстри дуже шанованої у той час і відомої мистецької жовківської школи іконопису та різьби. Ця течія вносила українську стилістику в релігійну тематику і додавала яскравих барв та орнаментів. Ще однією цікавинкою храму є те, що віконний і дверний портали у мурованій ризниці перенесли сюди з розібраної вежі Жовківського замку. Унікальність вражає не інакше. Рухаємося до заключної локації, точніше, там буде два в одному, мені здається, дві заключних локації або одна локація, в якій буде дві локації. Загалом сприймайте, як хочете. І зараз їдемо трішки за Жовкву. І я вам скажу, що тут природа просто нереальна. Кожного разу це кажу, але я не знаю, я от кайфую від природи Львівщини. Подивіться, тут якісь пагорбки, тут такі гарні дерева, ніби з картинки. Я, до речі, не вмію малювати навіть дерев найбанальніших. Гарні дороги. От ми насправді доволі далеко вже від Львова, від обласного центру, але дороги доволі гарні. Ну і, звісно ж, комфортна і комфортабельна поїздка на Range Rover Sport. Ще раз вітанечка. Ось ми і на заключній локації сьогоднішнього дня, сьогоднішнього випуску. Ми знаходимося за три кілометри від села Крехів і приїхали до дуже особливого сакрального місця. І це місце – Крехівський монастир.
Крехівський монастир святого Миколая Отців Василян. Це монастирський комплекс, який знаходиться неподалік села Крехів і оточений неймовірною природою. Сюди входять в'їзна брама, надбрамна вежа-дзвіниця, церква Преображення Господнього та дерев'яний храм Покрови Пресвятої Богородиці, а також корпуси келій та давні оборонні мури із вежами.
За переказами, монастир заснували монахи Києво-Печерської лаври Іоїл та Сильвестр, які поселились у видовбаних в скелі келіях, які знаходяться трішки вище від сучасного місця розташування і про які ми ще точно згадаємо згодом.
Землі ж для сучасного монастиря надав Станіслав Жолкевський. Щоправда, тоді він був православним, носив назву Свято-Преображенського і складався з кількох дерев'яних будівель. Не менш цікавою є й передумова перенесення святині, а точніше їх було дві – зростання кількості монахів та потреба в обороні. Саме тому з часом, окрім комплексу, тут звели кам'яні укріплення навколо.
І як ми вже згадали за кадром, і ви вже зрозуміли, це не просто монастир, а цілий комплекс сакральний, який заснували у сімнадцятому столітті, а якщо бути точним, у тисяча шістсот дванадцятому році. На території є як новозбудовані споруди, так і абсолютно автентичні, які стоять тут ще й з тих часів, зокрема, ось ця прекрасна вежа,
яка з'явилась тут приблизно у вісімнадцятому столітті, як і новий міст, ворота та кам'яні церкви. Трапилось це вже після того, як монастир у сімнадцятому столітті заплатив контрибуцію татарам, аби ті його не зруйнували. Тож увесь наступний період ченці працювали над розбудовою комплексу, про що ми вже згадували раніше. Крехівський монастир віддавна славився як відпустове місце. Сюди прибували прочани як із ближніх сіл, так і з далеких міст, аби поклонитися чудотворним іконам Богоматері і Святого Миколая. Одна із ікон Богородиці була передана до Крехова родиною львівських міщан з вдячності за чудо, що сталося з їхньою донькою, яка, молячись перед тим образом, прозріла. Другу чудотворну ікону Пречистої Діви Марії Верхратської перенесли до Крехова у дев'ятнадцятому столітті з колишнього Васильянського монастиря біля села Верхрати у Польщі, де вона прославилась багатьма чудами і була коронована у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році. Також слід зауважити, що у Крехівському духовному центрі розміщений новіціят. Це місце, де перші два роки проводять ті, хто вирішив присвятити своє життя Богу як монахи, навчаючись і звикаючи до чернечого життя. Погодьтесь, місце справді особливе.
Але монахи не одразу оселились тут, а тут.
Так, це саме те місце, про яке ми вже згадували на початку. Печерний монастир на скелі Тимоша, з якого усе і починалось, адже саме тут оселились Іоїл та Сильвестр, які згодом заснували Крехівський монастир. Сам комплекс складається з двох печер, одна з яких, та що більша, слугувала монастирем, а інша, що менша за розмірами, храмом. Вверху ж скелі було збудовано дерев'яну капличку, на місці якої згодом встановили хрест.
Як ви вже зрозуміли, саме цей монастир був першим, а вже згодом з'явився Крехівський. Це з'явився приблизно у тисяча п'ятсот дев'яностих роках, а якщо бути точним, імовірно, як нас уже навчили у Жовкві, у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році він був заснований і проіснував до тисяча шістсот дванадцятого року, саме до того моменту, коли з'явився Крехівський монастир. Подейкують навіть, що тут був сам Іван Мазепа та Богдан Хмельницький, тобто вони відвідували цей монастир, були на цьому місці, і ми знову йдемо їхнім шляхом.
А ще Петро Дорошенко, Іван Франко та багато інших відомих українців та українок.
Тож, прийшов час підсумків. Не знаю, не люблю, тому що дуже важко завжди сформулювати свою думку, але що можна сказати про Жовкву і ті місця, у яких ми сьогодні були? Насправді це далеко не всі е, ті цікаві плейси, які можна і варто відвідати у Жовкві і на Жовківщині, тому що, ну, насправді їх є дуже багато, і я думаю, що кожен тут може знайти для себе щось особливе. По-друге, я хочу сказати, що тут такий собі мікс, насправді, усього у Жовкві, від якихось гарних архітектурних історичних пам'яток до е, таких от сакральних, духовних. Тобто можна збагатитися як духовно, так і просто насолодитися перебуванням у гарному історичному місті. Ну і по-третє, що мені особисто найбільше сподобалось, це те, що ви постійно ходите стежками просто легендарних для України особистостей. Це ми вже згадували і Мазепа, і Богдан Хмельницький, і, зокрема, Богдан Хмельницький, який, ймовірно, як ви пам'ятаєте, народився саме у Жовкві і провів своє дитинство саме там. Тому ми, команда В Об'єктиві, однозначно рекомендуємо вам відвідати цей регіон, це місто. Я думаю, що ви прокайфуєте так само, як зробили це ми. Ну, поки що на цьому прощаємося і наше традиційне. Чистіть зубки двічі на день, одягайте шапки, любіть батьків і вірте у Збройні Сили України. Переможемо! Слава Україні!